Присвятити пам'яті жертв цієї війни, дні пам'яті та примирення, які відзначаються восьмого та дев'ятого травня.
Роки летять, минають, та пам'ятати будем вас, герої не вмирають, та пам'ятати будем вас, герої не вмирають. Нахилився терен цвітом низько до води, зажурилось серце неньки слізно у журбі. Вечір зорями розкинув сподівання дня, виглядала мати сина із війни щодня. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обнімають, мої руки в крові чужаків. Вони ніжно встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі, але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи, очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.
Де річка тихо до моря біжить, село моє рідне, понад лугом лежить, А там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда. А там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда. Ой, мамо, матусю, ти так не журись, ти краще у небо ясне подивись, ту весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі. Виражала мати свого сина на кровавую війну. Виражала мати свого сина на кровавую війну. Іди, сину, моя дитина, у завзятий лютий бій, захищати рідну Україну, боронити на різні, захищати рідну Україну, боронити на різні. Як вернешся, сину, захищай, світ Калиною твій ліс, не вернешся, тихо заридаю, щоб ніхто не бачив сліз. Не вернешся, тихо заридаю, щоб ніхто не бачив сліз.
Не всі засвоїли уроки минулого. Через майже вісімдесят років спадкоємці Радянського Союзу посягнули на територіальну цілісність незалежної України і чинять геноцид громадян нашої держави. Такими діями сучасна Росія знецінила подвиг усіх людей, які боролись з нацизмом. Ми бачимо, як руський мір прикривається моральним авторитетом переможця у Другій світовій війні та виправдовує загарбницьку війну, яку вони розпочали у нашій країні.
Ой, нашого люду по світі багато, та є власна доля, нас праця тепер. Гей, чуєш ти, сину, зове рідна мати, зове рідна мати, додому тебе. Гей, чуєш ти, сину, зове рідна мати, зове рідна мати, додому тебе. Зі свого далека сюди повернися, увечір вишневий, палкий, як бальзам, за звичаєм давнім ти, сину, вклонися, забутим могилам, святим образам, за звичаєм давнім ти, сину, вклонися, забутим могилам, святим образам. Не раз розлучались ми в кривді та горі, не раз розлучали нас недруги злі, та вірю присохлий, відірваний корінь, лиш може ожити на рідній землі. Чорнобаївка є,
Ворогу портал на той світ, регулярно все, що летить, завершає там свій політ, ще лякають ворогів наші біовоїни, від гусей, курей, голубів, тікають в різні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, край, що спалахує, руський корабль, іди геть, геть. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, край, що спалахує, руський корабль, іди геть, геть.
Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, а як мені бути, мила його полюбити, не вміла забути. Якби я того не знала, то з тобою б не гуляла, не ходила в долину, не ламала б калину. Я з тобою люблюся, поки не намотуся, а як намотуся, то розійдемося. Співай раненько, щоб все веселенько.
Своїми білими крилами ангельськими вони закриватимуть небо над нашою Україною. Ми ж переможемо, ми вистоїмо. А хіба може бути інакше з такими людьми? На них ідуть танки, а вони виходять назустріч із голими руками. Навколо виють сирени, а вони лише голосніше читають дітям казки. Втікаючи під кулями з рідної оселі, вони тягнуть на собі не валізу, а своїх кішку та собаку. Після обстрілів вимітають з вулиць вибиті шибки, висаджують квіти на клумбах. Навіть коли в них стріляють, вони знаходять у собі сили і дедалі голосніше співають свій гімн.
Непереможний, незламний, неймовірний наш народ. Ми обов'язково впораємося, вистоїмо, не здамося.
Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемося до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. А в Україні безкрайнє поле, блакитне небо, волошки цвіт. Ми українці, і наша доля, країну рідну весь світ любить. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемося до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемося до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях, Україна назавжди в серцях.
Солдате, ти уже старенький, і я вклоняюся тобі за те, що продовжив життя ти ненці нашій українській землі. Вклоняюся тобі низенько, що стояв ти у бою і під кулями близенько проводжав ніч і зустрічав зорю. За ночі невиспані в окопі, за керуванням танком, за рани, що були в крові, як кулю ти схопив світанком. Сьогодні теж у нас війна, і правнук твій бідує, і в двадцять років в нього сивина, бо на Донбасі він воює. Ми хочемо затишку й тепла, як кілька років тому ще бігав правнук край села, а тепер зазнає болю. Ми хочемо миру на землі для всіх дітей на світі.
Я попускала, ручки стискала, як випускала, жалю мій.
Ой, вечір, вечір, вже вечоріє, моє серденько все веселіє.
Котися, ясне Сонечко з неба, світлонька твого мені не треба.